День добрий, друзі! Сьогодні я зустрічаю вас у досить незвичному місці, а саме на кухні, тому що хочу розповісти вам про свято, яке пов'язане з однією стравою, точніше кондитерським виробом, який полюбляють і діти, і дорослі. Цей смаколик виготовляють переважно з борошна, яєць, цукру, молока, масла або вершків. Він складається зазвичай з кількох коржів з прошарками крему або джему. Зверху його часто прикрашають візерунками з крему, фруктами, шоколадом, карамеллю або іншою смакотою. Здогадалися, дітки, що це за смаколик? Так, звісно, це торт. Уявляєте, існує навіть Міжнародний день торта, який відзначають у всьому світі наприкінці липня, щоб об'єднати людей через любов до тортів і солодких смаколиків. Зазвичай в цей день люди печуть торти, прикрашають їх різними способами, діляться рецептами, пригощають своїх сусідів, друзів, влаштовують вечірки та частування. Торти – це не просто солодощі, а й символ свята, радості та дружби. Міжнародний день торта допомагає людям з різних країн об'єднатися та відчути тепло і гостинність. А ще у Міжнародний день торта проводять різноманітні фестивалі, конкурси, де майстри з усього світу демонструють не просто смаколики, а справжнісінькі витвори кондитерського мистецтва. Коли виникли торти, достеменно невідомо, але, ймовірно, більше двох тисяч років тому. Прабатьками сучасних тортів вважають стародавні східні солодощі. Існує легенда, що рецепт одного торта, який багато хто з нас полюбляє, запропонував сам французький імператор Наполеон Бонапарт. Зараз торт став символом свята. Без нього не обходяться ані весілля, ані дні народження.
Яких тільки тортів не існує. І бісквітний, і шоколадний, фруктовий, сирний, і ще багато-багато всілякої смакоти. Не знаю, наскільки смачним і красивим вийде у мене торт. Подивимось. А поки я готую, пропоную вам, дітки, трохи пограти. Друзі, подивіться уважно на цей малюнок і знайдіть два однакових шматочка торта. Так, молодці, ось вони. А тепер завдання складніше. Тортиків тепер більше. Знайдіть однакові. Правильно, ось вони. Розумнички, ви дуже уважні. А тепер тортиків ще більше. Спробуйте знайти однакові шматочки. Правильно, дітки, молодці, ось вони. А ось інша гра. Спробуйте, малята, поєднати кожен смаколик із його тінню. Будьте дуже уважні. А тепер, дітки, давайте перевіримо, чи все ви правильно поєднали. Звісно ж, ви всі дуже розумні, уважні і кмітливі. Процес приготування торта не дуже швидкий, але цікавий. На жаль, я не можу запропонувати вам готувати разом зі мною. Краще ви це зробите з кимось із своїх рідних дорослих. Але я можу навчити вас малювати тортик. Якщо ви подаруєте своїм рідним або друзям не справжній торт, а його зображення, мені здається, вони теж будуть дуже раді. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Тісто ручками мнемо, торт солодкий печемо, корж змастили смачним джемом, зверху солоденьким кремом. Прикрашаєм виноградом і потертим шоколадом. Потім заварю я чаю, радо гостей зустрічаю. Ось такий у мене вийшов намальований тортик.
А ось такий у мене вийшов справжній торт. Сподіваюся, він не тільки красивий, а ще й смачний. Я ще раз вітаю вас, любі друзі, із Днем торта та з Днем дружби і нагадую, що зустрічатися і пригощати своїх друзів можна у будь-який день. Тож всім миру, любові та добра. До нових зустрічей!